Єнотик, який не хотів вчитися. Історії від Максимки. У лісі жив маленький єнотик на ім'я Полоскунчик. Він був веселим, спритним і допитливий. Але учитися не любив зовсім. «Навіщо мені ці цифри та літери?» – бурмотів він, коли мама кликала до книжки. «Я й так усе знаю». Щоранку, коли друзі йшли до лісової школи, Полоскунчик знаходив 100 справ. То ловив метеликів, то будував хатинку з гілочок, катався на велосипеді. Одного разу вчителька сова оголосила змагання. Хто з вас правильно прочитає карту і знайде скарб знань, отримає медовий пиріг від ведмедика Буркутуна. Усі звірята загомоніли від радості, і Полоскунчик теж захотів знайти скарб. Та біда, карта була з літерами і цифрами. Він крутив її і так, і сяк, та ніяк не міг зрозуміти, куди йти. Тим часом його друзі, білочка, зайчик і їжачок швидко розібралися. Ось цифра 2, значить повернути двічі направо, пояснював зайчик. А тут написано «Велика сосна», додала білочка, читаючи літери. Вони разом знайшли скарб і отримали солодкий пиріг. А Полоскунчик сидів осторонь і трошки сумував. «Що сталося, мій смугастий друже?» – запитала мудра сова. Я не зміг знайти скарб, бо не вмію читати і рахувати», – знітився єнотик. Сова лагідно усміхнулася. Знання – це теж скарб. Якщо навчишся читати й писати, зможеш відкрити безліч дверей. Відтоді Полоскунчик щодня сідав поруч із друзями за парти, слухав уважно, старанно писав і навіть почав рахувати жолуді. І знаєте що? Через тиждень він сам прочитав свою першу книжку. Ви навіть не уявляєте, який він був щасливий. А ти вже вмієш рахувати і читати? Чи, можливо, вчишся?